Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити наших гноміків. Ось таких, бачите, замечательні такі у нас гноміки. Ось така прикраса і така є прикраса. Значить, ми з вами зробили вже шапочку, зробили бороду, все це гарнесенько підрізали. І шапочку підрізали, і бороду підрізали, приклеїли. Тут, бачите, вставили, вклеїли ниточки. Тут я вставила ланцюжок. Тепер нам треба зробити носик, ну, якусь прикрасу і оченята. Як ми робимо носик? Беремо будь-яку тканину, яка трошки схожа, щоб було якби такий тілесний такий кольор. Беремо звичайну кришечку, будь-яку, приставляємо і обводимо. Але ж ми не обводимо, а отак ручечкою на ізнанки робимо ось так, ставимо точечки, бо обвести буде дуже-дуже складно. Поставили, поставили точечки, вирізали. І у нас з вами вийде ось такий кружечок. Ми його збираємо гарнесенько, швом, голочкою уперед. Зібрали. Бачите? І тепер сюди ми кладемо наповнювач. Можна вату, можна синтепон. Мені ось він дуже маленький, цей носик, мені сюди зручніше вставляти вату, тому я взяла вату. Вставляємо ось так, потроху вставили, ще трошки треба, щоб носик був гарненький-гарненький. Зараз ось так вставимо, вставимо ватку. Ось так. Крізь, крізь, щоб був такий гарнесенький, гарнесенький носик. О, був схожий. Бачите, який? О! І ось так закріпляємо. Отак закріпили раз, закріпили два. І ось так. І тепер робимо петельки, щоб тримався. Раз петелечка, два петелечка, три петелечка зробили. Ниточки відрізали. І у нас з вами вже виходить, бачите, який гарненький, гарненький носик. Можна його зробити кругленьким, можна трошки ось так, такий от трошки продовгуватий. Так? І тепер беремо універсальний наш клейчик, накладаємо на носик і ось так вклеюємо туди трошечки під шапочку. Вклеїли носик. Потім беремо, у кого що є. В мене полубусини. Можна взяти бусини, можна вирізати із чогось небудь такі чорнесенькі такі О, оченята. І ось так з двох сторін приклеїти. І у нас вже з вами виходить іще один гномік. Бачите, який гарненький у нас з вами вийшов гномік, ось так з квіточкою. І вже вийшло у нас вже з вами є три гномики. Ось тут такі от жолудями, тут ось такий зовсім-зовсім уже зимовий, а тут з квіточкою. О, все, гномиків ми з вами зробили. До наступного заняття, до побачення.